Могла б ще жити і жити. На трасі Львів-Тернопіль загинула двадцятип'ятирічна водійка. Трагедія сталася у пів на третю дня. Молода красуня їхала на Б М В між селами Червоне та Велика Вільшаниця. Але й гадки не мала, що у той самий час по тій самій дорозі їй назустріч рухається вантажівка Рено. Вже за кілька секунд сталося фатальне зіткнення. Удар був такої сили, що автівки наче кеглі розкидало по різні боки магістралі, а легковик зім'яло, немов папірець. Шансів вижити у цій кривавій лазні у водійки Б М В просто не було. Вона загинула миттєво. А от її двадцятичотирирічна пасажирка та кермувальник вантажівки, якому шістдесят чотири роки, опинилися на лікарняних ліжках. Слідчі встановлюють усі обставини драми, але підозрюють, що смертельна аварія сталася саме з вини загиблої.
Як попередньо встановили правоохоронці, водійка автомобіля Б М В, двадцятип'ятирічна мешканка Тернополя, виїхала на смугу зустрічного руху, де скоїла зіткнення з вантажівкою під керуванням шістдесятичотирирічного мешканця Тернопільської області. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування, правоохоронці призначили експертизи, встановлюються усі обставини події.